Точно те, про що я можу говорити, що кожна дитина має право залишатися в родині, в громаді, не навчатися, не бути в інституції, яка знаходиться дуже далеко, угу. тому що це і про право на сім'ю. І дуже часто рішення про те, що віддати е, дитину кудись далеко, приймають батьки. Хоче дитина туди їхати? Дитини хтось питає, угу. тобто, це не про права і. Е, Добробут дитини насправді це про систему, яка поки що, можливо, не є ідеальною, але в будь-якому разі, коли вже в дорослому віці, я пам'ятаю і я дуже так само вдячна за друзів, за те, що я росла в родині, я спілкувалася зі своєю сестрою, з батьками. Я була вдома в себе, я поверталася зі школи і була вдома. Я не жила десь далеко в чужому місті. І в мене завжди був зв'язок з родиною.